Королик – це прізвище чи прибране ім'я, тобто псевдонім?
Ні, це моє дівоче прізвище.
Ну, це, це у вас в роду вже оці пташки.
Леся Королик. Прізвище.
Кролик – це пташка, золота пташка, співоча пташка. Тішуся з того, що маю можливість сьогодні представити вам цікаву творчу особистість, жінку сильного характеру і неабиякого колориту у співі Лесю Королик.
Біографічна довідка. Леся Королик – заслужена діячка естрадного мистецтва України, співачка, диригентка, викладачка, громадська діячка, волонтерка, багаторазова лауреатка, голова та член журі міжнародних та всеукраїнських конкурсів, нагороджена медаллю за служіння мистецтву, ювілейною медаллю до тридцятиріччя незалежності та Всесвітнім орденом «Культурна дипломатія». Українка, проживає в Італії.
От, і я виросла просто в любові до пісні.
Я пам'ятаю, ви говорили, що ваша родина сходилася навіть не просто почастуватися, а поспівати. Оце мені дуже сподобалося.
Оце ж було основою, розумієте, на ті часи. І навіть я чула ті пісні, які я ніде не чула. Повстанські колядки бабцині.
Української армії.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить Вкраїна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
<laughs> Отже, це ваша поводирка в цьому музичному скеруванні, так, ваша?
Ну так. Бо був такий момент, коли на п'ятому, в п'ятому класі я хотіла покинути музику, тому що всі діти гуляли, відпочивали, а я завжди мусила грати, бо для музиканта важливо грати. Я пам'ятаю, що це я мала грати дві години, вчителька сказала грати дві години. І Тетяна Сергіївна приклала великих зусиль, і мама, щоб я все-таки змогла відновити те бажання і закінчити.
Щоб переконати.
І я дякую їм обом.
Сім'я, народження сина, Розлучення, потреба поїхати на заробітки. Як це було, людина з вищою освітою і стає хатньою працівницею, доглядальницею? Що чинилося в вашій душі і як ви тому давали собі раду?
Я, я ризикнула. Я приїхала в нікуди, у ніщо. Мені було дуже важко, тому що практично вдома я розправляла крила. Я була готова перевернути гори, я була повна енергії, сил, емоцій. А приїхавши до Італії, я опинилася в хаті, закрита, без можливості себе проявити як музикант, як співачка, як особистість, от розвивати. Це було не то, не те, що важко, це було невиносимо для мене. І от коли я кожного ранку вставала і в хаті прибирала, я співала, якби я мала крила орлині. То, мабуть, ті коридори і та хата перша, де я вісім місяців попрацювала, то мені здається, що навіть і сусіди чули. Бо
А як українство гуртувалося в Італії?
ну, українство, звичайно, як кожній діаспорі, гуртуємося навколо церкви.
Кохання не вибирає національностей. Але якщо зустрічаються люди різних ментальностей, це не просто. Я знаю це з досвіду своїх навіть батьків. Ваш чоловік – італієць Альфредо. Він любить вас і любить Україну. Кілька слів, як ви з ним познайомилися і що саме е, от його зачепило у вас. Скажіть мені, будь ласка, про своє регентство. Регент – це, власне, диригент е, церковного хору. Угу.
І виникло питання, як організувати літургію. І от я сказала, що я була регентом в Україні і можу дати свої знання і, і послужити Богові і в Італії.
Ага.
І, звичайно, що я не тільки диригувала невеликою групкою, це не можна сказати, що це був хор у місті Губ'ю, це була така невеличка група людей, яких я вчила співати, різних пісень, як служити літургію, і одночасно і дякувала, бо я дуже люблю дякувати.
Хочеться торкнутися такої яскравої сторінки вашої творчої співочої біографії, е, як е, вашій е, прояві в Смулі. Тим паче, власне, через цю платформу я пізнала і вас.
І познайомилася я з цією програмою під час карантину. Все закрилося, і постала така е, дилема. Ну, а що ж робити? Що я тепер творча людина, яка буду сидіти в чотирьох стінах? І от Я познайомилася з програмою «Смул» і, е, зайшовши туди, познайомилася з дуже багатьма людьми. Е, значить, ця програма є, е, це собі скачуєш у телефоні, в звичайному телефоні і в комп'ютері. Зареєстровуєшся, вона є платною, от раз у рік ти платиш, невеликі гроші, але вона тобі дає можливість, от мені особисто, я професіонал, чому я співаю в цій програмі? Тому що я не маю можливості зараз співати на сцені, так? Бо я роблю і іншу, займаюся іншою діяльністю, але щоб підтримати свої вокальні дані, я йду туди і співаю.
Волонтерська.
От там я натрапила на своїх дівчат зі Соловоньок. От, і співаємо.
Дуже гарно.
Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали браму й перелаз. І не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать. І не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать.
Ну, я натрапила на Петра Жаховського, з яким ми створили дует. От, і співаємо і з дівчатами час від часу до певних свят пісні, і з Петром Жаховським творимо дует.
Дуже гарно.
Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити?
Скажіть, які пісні мали найбільше вподобань? У вас такі цифри шалені. Цим похвалитися може, ну, далеко не кожен співак.
Потім друга за популярністю у нас є «Не та ружа, що за садом». Це всі українські народні пісні, де ми маємо понад шістдесят п'ять тисяч лайків, от, і маємо два мільйони і, здається, чотириста тисяч переглядів. Тобто ми ж не маємо ні продюсера, ми не маємо нікого, хто би за нас це робив.
Фантастично.
Ми самі співаємо, виставляємо, і ця народна любов, оце є народне визнання.
Оце, оце дуже важливо.
Не та ружа, що за садом, а та ружа, що в саду. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Мене милий одну любить.
Ваша співоча кар'єра переросла в певну співпрацю із е, організаторами фестивалів. Ви були спершу учасницею, наскільки ви мені розповідали, а тепер ви вже навіть очолюєте е, журі. Е, пані Лесю, ви волонтерством, можна вважати, займаєтеся відтоді, відколи стали на ноги в Італії, допомагаючи нашим емігрантам десь зорієнтуватися, куди йти, що робити, як бути, як виходити із важких ситуацій. Пані Лесю, якщо можна, кілька слів про дружбу між вашим містом Губіо і нашим Івано-Франківськом. Про цей проект, який практично створений вами. Детальніше.
Un patto di amicizia è stato siglato da Gubbio e Ivano-Frankivsk, comune dell'Ucraina occidentale di duecentocinquantamila abitanti, con il quale la città di Pietra già da tempo ha avviato una collaborazione dall'avvio del conflitto armato, collaborazione che intende proseguire.
двадцять п'ятого березня для італійського міста Губбіо і міста Івано-Франківська був знаковий день. Підписано дружню угоду про співпрацю. Це є початком міжнародної співпраці між двома країнами. Угода передбачає реалізацію двосторонніх проєктів у культурній, туристичній та економічній сфері.
Accolta dall'esibizione degli sbandieratori in Piazza Grande, una delegazione ucraina, Boico, presidente dell'associazione Lift, Il Ponte, del direttore della Caritas diocesana Luca Uccellani, del presidente del Maggio Eugubino Marco Cancellotti e di Alessandro Pauselli dell'associazione Gubbio Gemellaggi.
Документ підписали у муніципалітеті міста Губбіо представники влади, мер міста Губбіо Філіппо Стіраті та уповноважений від мерії Івано-Франківська секретар міської ради Віктор Синишин.
Йде війна, сонечко в очі зазирає. За що ви воюєте, людоньки питає. Українські вояки за землі скарбницю, за родину, за кохану любу яснолицю. Українські вояки за землі скарбницю, за родину, за кохану любу яснолицю.